Слава Україні!
Героям слава!
Декілька миттєвостей пройшло після фінального свистка. Катран грав з командою е, Сила молодих України. Андрій Вітренко з нами. Е, Андрій, твої враження по сьогоднішній грі?
Е, Я сьогодні дуже задоволений грою команди, особливо в першому таймі. Настільки злагоджено грала як і оборона, так і півзахист, і напад. Тобто ми грали однією цілою командою. Е, Дуже допомагало те, що в центрі захисту грав е, Ав'юцький, який керував е, грою команди і взагалі допомагав молодим хлопцям трошечки е, впевненіше відчувати себе на полі. І вже після першого забитого м'яча команда відчула впевненість і відчула те, що ми можемо сьогодні перемогти.
Кутовий для Катрана з лівого флангу пробиває у нас зараз по воротах Макаров і досить вдало грає Дмитро і відкриває рахунок. Ну що ж, прекрасно реалізувала зараз стандарт команда Катран.
Суперник чимось сьогодні здивував, якісь, якісь сильні сторони може відмітити?
М, Насправді суперник грав непогано, але мені здається, ми грали набагато краще і ми на- набагато сильніше виглядали на їхньому фоні.
Буде навіс, а не удар по воротах, оскільки невдало простріл низом намагався Галич переправити п'ятою. Удар по воротах і забиває у нас команда Катран. Капітан команди Ав'юцький Олексій подвоює перевагу гостей.
Хто в нас сьогодні запам'ятався тобі?
М, Для мене особливо Ав'юцький, особливо тим, як він керував як капітан команди.
Зміщився під удар, Богдан віддає передачу на Макарова. Дмитро пробиває, влучає Крушельницького, підбирання за Собченком. Собченко віддає передачу на Галича. Галич пробиває і сам же ж гравець команди СМУ рикошетом закидує м'яч до воріт. три нуль. Вдалий початок для команди Катран.
А який гол ми забили сьогодні най- найкрасивіший?
Найкрасивіше, мені здається, Галич своїм е, фірменним ударом просто пробив е, вже весь захист і просто голкіпер, який навіть не дострибнув.
Галича. Галич далі йде на Корчака. Корчака знову відігрує на Галича. Богдан відходить, відходить відрив від Сухомлинського, входить карний майданчик, йде передачу на Риму, Риму пропускає. Ходаковський під удар пробиває Собченко і рахунок чотири нуль.
Ну і дуже обережно. Дві гри, дві перемоги. Чи зможемо ми продовжити в цьому ж?
Е, Я впевнений, те, що ми будемо тримати таку форму і будемо продовжувати перемагати, е, оскільки ми єдина команда і ми будемо продовжувати йти вперед.
Е... Дякую.